Всім привіт! Нехай Господь благословить вас там, де ви є. Хотіла сьогодні поговорити на таку тему, що свідчить про вік Землі магнітне поле. Наша планета, немов щитом, оточена невидимими нитками магнітного поля. Це поле являє собою справжній захист планетарного масштабу, забезпечений Богом, який надійно оберігає нас від агресивного космосу і шкідливого сонячного випромінювання. Протягом ста тридцяти років вчені робили заміри магнітного поля Землі, які показали його ослаблення приблизно на п'ять відсотків за сто років. І це величезний енергетичний зсув. Магнітне поле являє собою колосальні запаси енергії, є щитом нашої планети від агресивного космосу. Те, що практично за сто років воно зменшилось на п'ять відсотків, говорить про жахливу втрату енергії за відносно короткий термін. Згідно з підрахунками, всього через тисячу з гаком років сила поля наблизиться до подвійного скорочення, що призведе до справжнього апокаліпсису. Амінь.